Вітаю! На початку дві тисячі двадцять шостого року в Європі з'явився тривожний сигнал не з фронту, а з аналітичних центрів. Серія військових ігор Wargames показала проблеми східного флангу НАТО сьогодні, не в кількості солдатів, проблему в фізиці, мости, колії та час. Було розібрано імовірну агресію Р Ф на країни НАТО, особливо Балтику. Це OSINT-аналіз логістичної пастки Європи, без емоцій, лише факти. Аналітики використовують термін «модель нульового запасу». Що це значить на практиці? У Альянсу немає складів там, де вони потрібні на вчора. За даними симуляцій, між початком гіпотетичної кризи та прибуттям основних сил існує розрив у кілька критичних днів. Це не прогноз війни, це математична оцінка швидкості колон бронетехніки, і вона не на користь оборони. Формально НАТО має технологічну перевагу, але симуляції The Wall Street Journal та інших центрів вказують на конкретні пляшкові горлечка. У країнах Балтії досі домінує широка колія тисяча п'ятсот двадцять міліметрів, тоді як Польща та Німеччина використовують європейську тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів. Ешелони з технікою зупиняються на кордоні, їх треба перевантажувати, а це час, якого немає. Проблема мостів. Більшість цивільних мостів на трасі Віа Балтіка не розраховані на вагу сучасних танків, таких як сімдесятитонні Абрамси чи Леопарди. Вузька смуга землі між Білоруссю та Калінінградом – це всього дві основні дороги, один затор або пошкодження, і Балтія стає островом. У мирний час це логістика, у кризовий – це пастка. Ще один аспект – фактор С Ш А. У всіх серйозних симуляціях враховується сценарій, де Сполучені Штати зайняті кризою в Тихому океані. У такому разі Європа залишається сам на сам зі своєю логістикою. І тут ключовим стає не американський авіаносець, а пропускна здатність порту в Гдині чи Клайпеді. Висновки для України. Головний висновок цих досліджень простий, але жорсткий. Безпека регіону у дві тисячі двадцять шостому році тримається не на гучних заявах, а на здатності швидко перекинути дивізію з точки А на точку Б. Для України це важливо, адже ми частина цієї ж логістичної мережі. Будь-який тромб у Польщі чи Німеччині – це затримка допомоги для нас. Друзі, пишіть в коментарях, чи здатне НАТО відповісти на агресію будь-якої іншої країни. Ми й надалі будемо розбирати ці звіти, спираючись на цифри, а не на паніку. Підписуйтесь на канал, дякую за перегляд.